Кабінет міністрів вирішив відмовитися від власної ініціативи обкласти податком на додану вартість підгузники, презервативи, стоматматеріали тощо. П Д В на ці товари запровадили із першого серпня. Минув рівно тиждень, і уряд відновив пільгу. Аптекарі запевняють, навіть не встигли підняти цін.
Постанова практично проіснувала кілька днів. Абсолютна більшість аптек та аптечних мереж цін на підгузники, на предмети догляду за хворими не піднімали.
Ті ж заклади, що вже встигли підняти ціни, констатують, попит на оподатковані товари впав незначно.
Люди як купляли, все рівно купляють. Тому що якщо є маленька дитина і потрібні памперси, то людина, як ви самі знаєте, останні гроші віддасть. Ну, звичайно, що е, приглядалися і, в принципі, за тих пару днів менше, зменшилися покупки тих е, предметів.
Податкова адміністрація тепер обіцяє стежити, аби аптеки відреагували на повернення пільги дешевими товарами на полицях.
Якщо ми виявимо, що хтось необґрунтовано підняв ціни, безумовно, ми будемо вживати всіх заходів, передбачених законодавством, для того, щоб платник перерахував ціни в сторону зменшення.
Тепер аптекарі чекають на офіційне опублікування постанови.